Мені дуже приємно завітати сюди, у приміщення музею історії Маріж, через 12 років після його створення. Здається, порадою, як під час одного з фестивалів Маріш, ми урочисто відкривали цей музей. Потім е, урочисто відкривали літературно-мистецький центр Маліж. Я пригадую, як поповнювалася експозиція цього музею. Як е, учасники і члени журі дарували тут свої поетичні книжки. Е, як дарували подарунки сувеніри, пов'язані з рідною землею. От таїлка. День міста Дорожків. Це Донеччина. Зараз в Донеччині зовсім інша життєва ситуація. Малюнки учнів ліцею, які брали участь у, у, в номінації малюнок у фестивалі Рекінські Сусія. На цьому місті 15 років палало фестивальним. Фата, навколо якого збиралася вся численна Маліжанська громада. Учасники чергового фестивалю Маліж. З усіх ось тут була розташована сцена фестивалю. Звідси урочисто нам гімн Маліж, урочисте відкриття. Закриття фестивалю, порушення поені. Е, часника Гала концерту На цьому полі збиралося майже всі, особливо у перші роки майже всі жителі Міжгір'я від маленьких дітей у колисочках разом з матері, з батьками та бабуся. Молодь, яка приходила на святкову урочисту дискотеку ввечері. Фестиваль «Маліш» залишив надзвичайно теплі спогади у кожного мешканця цього містечка. Навіть сьогодні, хоч декілька років не озивається ця фестивальна сцена дитячим голосом, голосом ректора «Маліш», голосом так. Голосом керівників, членів журі. Фестиваль вже п'ятий рік, шостий рік навіть проходить онлайн, але тепла згадка про цей фестиваль живе у кожного мешканця Мішія, де він не був. Навіть цього року мені пощастило поспілкуватися з кількома досить молодими мешканцями Міжі. Тепліли очі розквітало обличчя усмішкою по згадці про поза це величне літературно-мистецьке дійство. Етнографічний. Музей комунального закладу Міжгірський професійний коледж Лекарпатського обласної ради. Наш відвідувач поетеса Ліліана Косановська. Є Василь Полеп'юк. Я фестивалю, а якісь відкрити. Далекі дві тисячі. Нині пусто. Цікава дорога і цікава зустріч. Ми з пані Лілією вчора їхали разом в дорозі. І вже вийшли разом з автобусом. Дуже хвилювалася, чи вона в правильну сторону піде в міжірі, коли вийде. Поділилась при знайомстві, що вона їде на... Е, Виїхала на журі, правда, на фестиваль да, на, на фестиваль Роківському Сезірі. Я вперше я вже до Міжгір, я не живу, не знаю, напевно, років вже 15. І я собі так згадую, тобі, я теж коли збирала участь і була конкурсантом на Роківському Сезірі. Я представляла там свої оповідання, вірші, які були присвячені нашим горам, Карпатам. Це чудові спогади з юності, дитинства з цієї школи, типу, моя маленька батьківщина, моя альбоматика. І справді тоді була чудесна атмосфера, фестиваль проводився на полонині, все це, це чудово. Я сподіваюся, колись так відновиться. Дуже класно було зустріч, комунікація, спасибі. Колись із ним, пер, із ним першим віталися прибуні на фестиваль делегації з різних міст України з Полтави, Теплодая, Одеси, Ужгорода, Мукачева, Бузнітровська, Львова Рівня.